Уряд е, взяв усі прогнозні доходи і внутрішні запозичення державного бюджету і розподілив їх на потреби оборони. А всі невійськові видатки потрапили в площину дефіциту бюджету. Для того, щоб мати можливість збільшити видатки на потреби оборони, нам потрібно знайти додаткове джерело доходу. Це стосується як змін до бюджету двадцять п'ятого року, так і е, бюджету двадцять шостого року. Очевидно, що ми не плануємо підвищувати податки. Про це говорить уряд, президент і Верховна Рада також дуже е, твердо стоїть на цій позиції. Ми плануємо в дві тисячі двадцять шостому році продовжувати робити реформу митниці і детінізацію, але вона не дасть нам додаткові триста мільярдів гривень в короткостроковому чи середньостроковому періоді і в межах одного року так само не дасть. Зараз іде мова про те, що потрібно е, вести перемовини з партнерами і добитися дозволу використовувати їхні гроші на потреби оборони в двадцять п'ятому і в двадцять шостому році. Тоді ми зможемо суттєво збільшити видатки на оборону.